Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Тема заняття – скульптурні пам'ятки Одеси. Одеса – прекрасне місто на березі Чорного моря. Багаті та незвичайні туристичні місця і пам'ятки, які діляться на найпопулярніші, що відомі лише цікавим туристам, місцевим експертам, але їх дуже багато. Пам'ятник одеському часу знаходиться в міському саду, що розташований на вулиці Дерибасівська. І друге, незвичайний пам'ятник «Дерево кохання». На 65 мовах тут написано слово «любов». Пам'ятник дюку де Рішельє найстаріший в Одесі, вважається першим пам'ятником міста на честь першого і найулюбленішого губернатора француза Рішельє. Саме цій людині Одеса зобов'язана своєю багатонаціональністю та білою акацією, яку він виписував з Італії, щоб озеленити місто. Потьомкінські сходи будувалися за задумом графа Воронцова. Колись у її останньої 200-ї сходинки плескалися хвилі Чорного моря, коли будували вулицю Приморську. Сходи стала героїнею знаменитого чорно-білого фільму Сергія Ейзенштейна «Повстання на броненосці Потьомкіна». Власне, завдяки фільму вона і отримала свою назву. Пам'ятник дружині моряка був відкритий на морському вокзалі Одеси 2 вересня 2002 року на День міста. Пам'ятник зображує молоду жінку, мати, що стоїть на балконі, тримаючи на руках маленького хлопчика. Вони разом дивляться на морський горизонт в очікуванні корабля з закоханим чоловіком і батьком. Дітки, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!